Що може бути краще цієї природи, я не знаю. Такі надзвичайні круті місця. Просто казка. Так, друзі, всім привіт. Знаходжуся знову на мікрорічці, правда, вже сьогодні не бродом. Буду ловити з ями. Буду принаймні пробувати ловити головня, але сподіваюся, що в пролові буде якийсь окунь ще. Ну і можливо, не знаю, якщо пощастить, буде щука. Трішки зайду в воду, вода ще тепла. Тільки початок осені, але ще є теплі дні. Зараз буду пробувати інші нумерації вертушок. По факту це основа, якою я сьогодні буду пробувати ловити, але можливо ще кренки і мікроджиг десь колись підключу. Погляну, на що буде сьогодні більш активно брати рибу. Опа! Рибка, за якою я й ганявся. Головень. Це, я розумію, удар. Фух! Клас. От така от красотулька. Моя він красотулька. Гарний. Невеликий, але гарний. А удар це просто як щучий. Ух. Опа! Є! Є контакт. Ах, зійшов! А також був головень. Можливо, трошки більший за того. Гарно, гарно. Ох, знову зійшла риба. Та що ж таке? Невеликий трійник, я його просто заміняв. Ось, і воно часто мазає. Є, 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 є. Уху! Що це? Знову головень? Ура! Такий от невеличкий головень. Клас. <laughs> Моцний, моцний. Так, випускаємо. Лови собі, рибка. Гарно, гарно. Так, а я продовжую. А я продовжую свою рибалочку. Оп, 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 поміняв блешню і знову головень. А ні, окунь, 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 окунь. Непоганий окунець. Отакий от на, на двойку Мепс Аглія. Так, отака от вже затерта, але попався такий от матрос.
Так, хоч рибалив я не дуже довго, але на такому моменті мені прийдеться завершити свою риболовлю. Вже більше клювань не було і, в принципі, вже вечоріє, прийдеться збиратись додому. Точка гарна, в принципі, як і попередній раз дала свої результати. Ціль виконав, зловив декілька головнів, декілька зійшло. Ще в прилові був окунь, який казав. Тому день був немарним і дякую Господу за таку можливість. У найближчі тижні не буду мати змоги порибалити.
Йшов вже додому і вирішив все ж таки провірити ще одне місце, бо сказав я, що сьогодні, можливо, ще щука буде в прилові. Хотілося б її доловити, от зараз продемонструю результат.
Ах, <laughs> промахнулась риба, хоча я навіть не завів вертушку. Можливо, зараз бахне щучка. <laughs> Я що кажу? Бахнула щучка. Така от мілка щучка. Так, я вирішив, що я на ту саму ямку запущу. Оп.
У цьому моменті я вже вирішив остаточно завершити свою рибалку. Зловив все, про що й говорив на початку. Так що я, в принципі, задоволений.